І про ситуацію в зоні АТО сьогодні говоримо із волонтером Олегом Свірком та бійцем АТО з позивним «Птах». Добрий вечір, панове. Скажіть, будь ласка, яка нині ситуація під Дебальцевим?
Добрый вечер. Где конкретно?
Де найгарячіша ситуація? Де найскладніше? Що там зараз відбувається?
М, Углегорск более-менее спокойно. Никишино почти нет. Вокруг Дебальцева э, артобстрелы постоянные. Севернее тоже есть движение нехорошее.
А є якісь бійці, які перебувають в оточенні, в так званому котлі, чи про це поки що не йдеться?
М, Ну, о котле пока говорить рано, потому что э, котел — это окружение. Окружения как такового нет, а бойцов в окружении нет.
А, питання, мабуть, до пана Олега. Скажіть, а яка ситуація із забезпеченням бійців? Ви як волонтер, ну,
Я думаю, що, що стосується забезпечення, ви краще спросіть у Птаха. Це він знає ліпше, яка ситуація забезпечення.
пане Птах? Чого не вистачає найбільше зараз?
Чего не хватает? Воли на ведение активных действий. Раз. Э, Средств разведки воздушной, колес, на которых мы будем ездить на задание, специального вооружения.
Міністр оборони нещодавно заявляв, що готується наступ бойовиків. І сьогодні військовий експерт Валентин Бадрак казав, що наступ може бути з будь-яких сторон, не тільки з Росії, а з Придністров'я і навіть з Білорусі.
М, Может быть и так, э, скорее всего, возможно та, но то, что мы наблюдаем в пределах нашей досягаемости, э, скопление живой силы – да, скопление техники тоже да, э, и активность э, противников наших тоже да. Также есть приказы о том, чтобы мирные жители покидали свои э, дома, закрываются садики, школы и все прочее.
З тої сторони.
Э, С той стороны, безусловно, да. Э, И людям приказано с той стороны э, всем погрузиться в бомбоубежище.
Пане Птах, а які настрої серед військових? Вони готові воювати, стояти до останнього?
Давно, очень давно готовы. Приказ. Мы же вооруженные силы, мы не анархия.
Тобто ви за активні бойові дії без жодного перемир'я і режиму припинення вогню, так?
Однозначно да. Какое перемирие, о чем мы говорим? Здесь говорят перемирие, а там не перемирие. Там трехсотых возят и двухсотых.
Але проблеми ж є з забезпеченням, тобто, але все одно бійці готові йти у бій.
Вот эти люди, вот эти люди делают так, чтобы мы, мы были обеспечены. Поэтому выполнять задачи мы готовы.
Пане Олеге, що зараз ви возите у зону АТО?
От ви знаєте, ми з Птахом вчора сиділи і там розраховували, що їм зараз потрібно найбільше. От, і от що вражає, наскільки високий бойовий дух, наскільки безвіддано люди готові воювати за нашу країну. На другій черзі стоять там бушлати, теплі берці, спальники. В першу чергу те, що от ми написали перелік того, що їм потрібно, це кілька розвідувально-диверсійних автомобілів броньованих, безпілотники, снайперські рушниці, засобів ведення бою. Їх не вистачає. І от зараз ми будемо працювати разом, там, збирати кошти, щоб придбати. Ну, ми вже придбали пару машин, які ми зараз будемо бронювати і готувати туди. У нас вже в роботі безпілотник. Зараз ми збираємо кошти, щоб купити снайперські рушниці, бо вони шалених коштів е- вартують. Одна така рушниця коштує близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Я поясню, чому саме такі. У нас в армії на озброєнні стоять рушниці С В Д. То їх не вистачає, там на десять штатних одиниць є там дві, три, чотири. От, але вони прицільна дальність вогню шістсот метрів. Росіяни зараз використовують снайперські рушниці, які стріляють на півтора кілометри. Вони просто знущаються над нашими хлопцями, вбивають наших снайперів. Не тільки снайперів, але снайперів в першу чергу. І зараз от основна задача нам роздобути такі гвинтівки, які б могли протидіяти всім російським снайперам.
Пане Олеге, а щодо інформації, що діяльність волонтерів, вона трошечки зменшилася останнім часом, можете підтвердити чи, чи спростувати кількість волонтерів?
Сама діяльність не зменшилася. Ні, я, да. Ну, ви знаєте, це дуже, насправді дуже важка і небезпечна робота. Я називаю це роботою, тому що цим можна займатися тільки, якщо ти не займаєшся нічим більше.
А підвищилася, до речі, зараз небезпека саме для волонтерів?
Це залежить від того, де. Якщо ти їдеш в Дебальцево, то вона, ну, насправді вона така сама, як і була раніше. Там дорога через Артемівськ, як, як вона прострілювалася, і як ми летіли там завжди на сто шістдесят кілометрів швидкості, так і літають досі. Якщо це Піски чи Донецький аеропорт, вона залишилася такою самою. Просто зараз е, внутрі країни збільшились ризики до волонтерів. Е, з'явилися факти захоплення волонтерів тут і в Житомирі, і...
Ким саме? Захоплення правоохоронцями?
Ні, не правоохоронцями. Ну, я так розумію, що це так собі десь диверсійні групи, от, ворога нашого, а десь бандити, які під лічиною наших батальйонів якихось працюють. Я ще ми колись, коли в мене буде достатньо інформації, ми повернемося до цієї теми, тому що наших волонтерів в Луганській області, от буквально менше тижня тому назад, двох дівчат було захоплено бійцями Айдару.
Ну, там в батальйоні «Айдар» не все нормально, там є дійсно дев'яносто відсотків людей, які воюють чи не найкраще серед інших підрозділів.
А де дівчат захопили? У зоні АТО чи ні?
Е, да, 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 да. В зоні АТО з нашого боку. От, їх протримали три години в підвалі і пояснювали, коли треба вести гуманітарну допомогу, а куди не треба. Що гуманітарну допомогу треба вести керівництву, а не бійцям. От, такі факти, на жаль, теж є. От, а так, насправді, ентузіазму, бажання допомогти не поменшало, зменшуються ресурси, тому що країна зубожіла, зубожіла, доходи зменшуються у людей, все менше і менше грошей в країні, і все важче і важче збирати гроші на те, щоб допомагати нашим хлопцям.
Скажіть, будь ласка, питання до обох. Забезпечення харчами та теплим одягом наразі. Який стан?
У нас есть шутка, что поймаем, то съедим. Это шутка, конечно, но на самом деле, опять же, благодаря Олегу и таким, как он, э, парни не забывают, что такое яблоко, например, что такое не мерзлый картофель, если он есть. Да, он есть. Вот Олег и его команда возят. Э, что такое продукты, то есть если бы мы не имели вот этих людей, мы ели бы сухпаи армейские. Сухпай — это... Да, ты выживешь на нем, но вопрос, как ты потом...
Це те, що дає держава? Чи?
Ну, как бы да.
Угу.
Как ты потом всю оставшуюся жизнь будешь жить, как у тебя будут работать потом твои внутренние органы и системы. А по поводу... Вот вопрос звучал по поводу снабжения. Снабжение действительно не столько важно. Да, важно питание, важно разнообразие питания, потому что э, это витамины, зима впереди, и там зимы экстремальные на Востоке. Знаю, потому что знаю. Э, но вот что касаемо, например, тех же средств электронной разведки, вот то, о чем мы говорили, то, о чем, чем мы сейчас занимаемся, средства корректировки огня, современные электронные средства. Э, ну вот, тоже ищем, ищем.
Але все це і вартує в десятки разів більше, ну, звісно, ніж.
Да, но это и спасает жизни в миллионы раз больше.
А щодо теплого одягу, скільки відсотків бійців забезпечені теплими речами?
Быстро бегаешь, меньше замерзаешь.
А вночі? Холодно ж спати?
Еще быстрее бегаешь, еще меньше замерзаешь. Шут-, шучу, конечно. На самом деле э, есть у нас кое-что, опять же, благодаря волонтерам. Благодаря волонтерам. То, во что одевают э, военнослужащих сейчас, не знаю, как кому, тем, кто стоит, э, возможно, это подходит, тем, кто бегает, не подходит. Потому что, когда ты на себе несешь дополнительный грамм, через километр ты его ощущаешь как килограмм. Поэтому бушлаты нашего образца, ватные, не ватные, они такие войлочные, они тяжелые. Приплюсуйте сюда еще боекомплект, оружие, специальное снаряжение и все остальное. И человек несет от пятидесяти до, до шестидесяти килограмм, может нести на себе.
Пане Птах, не можу не відзначити ваше гарне почуття гумору. Впевнена, воно допомагає у зоні АТО. Скажіть, а коли в останній раз були на ротації та чи були взагалі?
<clears throat> Мы вооруженные силы Украины. Ротация, насколько я понимаю, я не, не знаю, как у всех остальных, но э, ротация в классическом ее понимании для нас отсутствует. То есть мы не подлежим ротации, мы подлежим, э, опять же, насколько я понимаю, плановым отпускам, э, и это все.
А зв'язок з рідними вдається підтримувати? Можливо, мобільний зв'язок, не знаю, наскільки він там доречний, недоречний.
Когда есть связь, тогда да. М Т С, забудьте о нем, это российский, российский э, особый привет М Т Су. Спасибо за то, что вы сдаете наших пацанов. Киевстар э, ложится перед обстрелами, его нет. Как только...
Он тоже російський, кстати.
Ну, частично, да.
Ну,
Киевстар э, вот лег, и через пять минут обстрел. Лайф самый стойкий. Ребята, Лайф, реально спасибо большое, вы обеспечиваете связь.
да, я на, на хвилиночку переб'ю, до речі, от коли ми були в Фащівці, коли вона ще була нашою, да, і попали там під обстріл градами, то хлопці одразу сказали: зникла, зник зв'язок, через десять хвилин буде обстріл, тікайте. Так і було.
Именно так и есть. Связь мы стараемся, у нас определенные ограничения на связь. Но кто понимает, тот соблюдает, кто не понимает, это его проблема. Ну, не, не только его проблема, рядом с ним личный состав. Стараемся не злоупотреблять связью. Родственникам от этого, конечно, тяжело, потому что они не знают, где мы, что мы. Вот. Но специфика работы такая, что мы иногда телефоны просто выключаем или оставляем.
А наскільки останнім часом збільшилася російська присутність? Тому що багато інформації, що Росія просто масово завозить важку техніку і військових так само.
Если вопрос ко мне, отвечу. По состоянию на три-четыре дня назад цифра прибывающих здесь э, живой силы ориентировочно, плюс-минус, девяносто тысяч. Э, за границами нашей страны, на границе, точнее, со стороны России, ориентировочно сто десять, возможно, уже и больше. Это живая сила. Что касаемо техники, вся техника, которую они хотели привезти, уже привезена. То, что проходит через неподконтрольные нам пункты пропуска, естественно, оттуда приходит и приходит и приходит. Управлять градом не может э, шахтер. При всем уважении к шахтерам, я знаю, что это за работа, что это за труд адский. Но шахтер не будет управлять градом, он не сможет, он не сумеет.
Пане Птах, а можете сказати, звідки такі цифри про дев'яносто тисяч військових на території України і близько двохсот тисяч на кордоні з Україною?
Поверьте мне на слово. Как-то так.
Ясно.
Це його робота.
Панове, дуже дякую вам за розмову. Бажаю залишатися такими ж оптимістами, хоча це і не дуже просто у такий складний час. Ну і, звісно, перемоги нам.
Можна я буквально пару слів на
Так, звісно.
Спасибо.
прощання? Я просто хочу звернутися до наших людей, до нашого народу. Ми повинні розуміти, що війна не закінчувалася і, можливо, що справжня війна тільки починається. Ми повинні згуртуватися, ми повинні мобілізувати всі свої сили, всі свої ресурси От, не жаліти себе, не жаліти своєї праці, не жаліти грошей, розуміти, що перераховуючи на потреби армії, ви захищаєте хлопців, які захищають нас. Тобто ви захищаєте себе і свою країну. Єднаємося, і ми переможемо.
Дякую. З вірою в перемогу.
Дякую.
<laughs> Нагадаю, що сьогодні у студії у нас були боєць АТО з позивним «Птах» та волонтер Олег Свірко.